Всім привіт, мої дорогі друзі! І я Олександра. І як ви вже бачите, в мене новий імідж, і в мене є окулярчики. А, більш о, детальніше про окуляри, як вони в мене з'явились, і всі ці історії будуть в наступному відосіку. Зараз хочу з вами привітатися. Вибачте, що так довго не випускала відео. То часу бракувало, то ще було якісь, то кудись їду, то школа, то домашка. Ну, самі розумієте, але я буду продовжувати свій канал, я його не закинула, як хтось подумав, міг подумати. Тому будемо продовжувати наші розпаковки, ігри, гулянки, тим, бу- ем, тим більше літом. Літо? <laughs> Нема школи, до речі, хто чекає літо? З вас лайк. Так, тому що літо. Обожнюю літо. Що? Дуже давно не випускала відео. Що я встигла? <laughs> Багато чого. Багато подружок було, гуляла, школа. Якось так. Окуляри. Якщо що, я була без окулярів. І в мене новий імідж. Ну, мені подобається. Я, ми їздили десь в три оптики, щоб їх обирати. Три. І все-таки зупинилась на першій оптиці, на цьому варіанті. І це, я ще кажу, це не для іміджу окуляри, це саме окуляри для зору. Е, Як я казала, детальніше в слідучому відео. Тому якось так. Дуже люблю вас, мої любі друзі. Не буду вас затримувати. Тому ставте лайк, косики та чекайте нових відосиків. Па-па! Дуже люблю вас.